Усіх вітаю. Сьогодні у нас 21 листопада 2025 року. Показуємо деякі сорти винограда. Щось новеньке, щось стареньке, щось вже перевірене часом, а щось дуже-дуже маленьке. Ну, таке буває в житті. Показуємо. А ви підтримуйте нас лайком, підтримайте нас, щоб ми робили україномовний контент. Якісь канали пропадають, якісь з'являються. А ви нас підтримуйте, за що будемо вам дуже-дуже вдячні. І так, це у нас Зоренька. Оце Зоренька, вона насінева. Саджав весною 2021 року чубуком. І, виходить, 21 укорінення, на 22 це вже був якийсь, ну, якийсь сигналка була. 3-7 масово квітнув весь виноградник, вона десь так і квітнула. У неї морозостійкість заявлена мінус 23. Зворотні переносила, але були випади. І давайте будемо відверті, випади були серйозні були випади. Да. Були серйозні випади, я навіть ще нічого там не різав, треба буде трошки почистити. Ну, були випади. Опіки. Так, з опіками з нею треба обережно, її треба прикривати. Ковпачок збрасує гарно, двостатева квітка, визріває наприкінці липня або серпень. Але є невеличкий недолік, у неї може бути перегиб на ножці, на гребні ножці. І це дуже важливо, тому що Преображення теж начебто непогане для себе, але у нього теж бувають перегиби на ножках. Так що це треба трошечки, трошечки. Ще раз, брав я його у Воронова чубучком. Селекція це Баранова. У неї дві площини, пагонів в цьому році 30 плюс. І це дуже багато. Дуже багато. По большому, якщо считати від чубука, їй от чубук 21, укорінення 22, 23, 24, четвертий рік. На четвертий рік я їй дав 30 пагонів. Це до хрена. Ось так от. Дивіться, у неї двоплощинна шпалерка. Раз, два. У неї є свисаючий приріст. Це дуже гарно. Бо там вже коти почали шкрябати. Ось, вона розкладена на рукави в цьому році. В цьому році.
Якщо знайду десь щось толкове, то хочу покласти, якщо вийде, десь на ріжок. Тому що на ріжочок я робив, і ріжочок мені дуже цікаво показав речі, дуже цікаві. Хтось каже, а що ж такого цікавого мог покласти ріжочок? А все дуже просто. Все дуже-дуже просто. Коли ми ложимо на ріжочок зореньку, навіть якщо випади є, вона на ріжочку, заміщуючи, викидує очень-очень гарно. Так що ми за цим будемо слідкувати і перевіряти. Но, скоріш за все, зореньку треба різати на ріжочок. На довгу ні, а на ріжочок те, що треба вам буде. Але 30 пагонів, считайте, на 4-5 рік, то до хіра. Особливо я ще її не кормлю, вона на своєму корені, ну, до хіра. Я думаю, що вона все-таки трошки росла, але не бешена. Ягідка. Ягідка солодка, дуже рано збрасує кислоту. І є такий у мене, та й у вас, скоріш за все, хто торгував ягідкою, є такий клієнт, який не дуже поважає, не дуже любить дуже солодку ягідку. Ось вони її люблять, щоб вона була трошечки нейтральна, з таким цікавим смаком, але щоб була вона трошечки нейтральна. І ось зореньку зрізають після того, як вона скине кислоту. Вона солоденька, така солоденька, більш нейтральна, плюс має вигляд. І вона заходить як перша вообще, даже не питайте. Але, що я хочу вам сказати, коли вона повисить і прийде до тями, ось вона стала, кислоту скинула, кісточка стала забарвлена, коричнева, да? І засікайте недільку. Через недільку у вас зореньки з'явиться офігітельний присмак персика. Дуже смачно. Паще, це дуже смачно. Це дуже смачно. Персик такий ярко виражений, класно. Вага ягідки десь 10-17 грам. Так, вона крупноплодік, вона не горошить, нормально себе показує. Вона така більш-менш равномірна. Грона 500, 1,5 кіла. Колір червоний, переходить в фіолетовий, набирає свої 20 брікс, пружина з прихрустом і працюється без стрижки. Але якщо ви працюєте з зоренькою, то або одна грона на пагін, або дві по половинці, а то й три четверті. Ну, для чого? По-перше, у вас не буде ламатися гребніножка, це раз. Це вже плюс, гарний плюс. По-друге, вона визріє швидше, більш равномірно буде, визріє, блін, набере все своє, то, що треба, і ті, хто у вас будуть її брати, вам скажуть тільки дякую. Але я перевантажив, і є речі, які навіть ще визрівання я не бачу. Так що по-різному, по-різному. І треба буде щось ще пробіжатися. Ой, ладно. Ладно. Грунтів родючий під нею метр. Перевантаження. Перевантаження буде на наступний рік відновлення. Тримаю без укриття. Саджанців не робив, чубуків. Ну, будуть чубуки, але туди на февраль. Стимулятори на неї не використовую. Так що позореньки так. І так, 21 листопада. Ой, зоренька, зоренька. Така вона. Ну, вона ще з листям, бачите, отут от, оце цимус, він взагалі пустий. Листочок вже впав. А зоренька ще з листочком стоїть. Вона щось питається ще это. Ну що, завтра я буду робити деякі операції на участку, тобто прибирання недозрілих речей. Ну, щоб прибрати, щоб потім не плутатися. Да. Так що буду завтра працювати. Сьогодні перший день. У нас тут 2 чи 3 дня дощі. Ось, бачите, яка трава росте. Гляньте, ковер, ковер, да. Так що будемо працювати. І так, 21 листопада 2025 року, місто Херсон. Межа зіткнення 2 км, комендантська з 21 до 5, світломаскування на вікнах. В місті гримить, літає, гепає без змін. Вночі то жесть, особливо моторні якісь, оце шахеди, мопеди, бля, як начне заходить, гуде, таке гуде. Буває деякі речі, коли небо оживає. Таке відчуття комусь, що Новий рік. Ось, фейерверки всякі не дуже приємні, коли стучить щось тяжке трасерами, ну дуже, да, ну а що ви хотіли? У нас межа зіткнення 2 кілометри від міста, і місто знаходиться, слава пацанам, дякуючи хлопцям, що хоч дрони трошки, ну, щось проскакує, але більшість прикривають, щоб воно не летіло, не гепало. Ну, щось якось так і виживаємо. Так що гепає у нас. У нас гепає.
Наші гатять по тилам майже кожен день. Якісь то заводи, то фабрики, то іще щось. Кожного дня військову структуру вибивають, плюс енергосистему. Кажуть, що наші готують оркам в Москві блекаут. Може бути? Та легко, легко. Але чекаємо, що там вони нагепають. Ще раз, люди, не ведіться на всякі обіцянки, цяцянки. Перемовини там, не перемовини. Не ведіться. Хтось скаже, що воно чудить, що воно розказує, як це так. Все дуже, дуже просто. Розгойдування емоціональне присутнє в шумі, в якому ми знаходимося, інформаційному, постійно. Це раз. По-друге, бережіть своє емоційне здоров'я. І по-третє, ніхто ніколи в цей шум правду не кине. Якщо вам скажуть офіційно, що де юре підписали якісь домовленості, щось там десь хтось, хай виставляють, що підписали, без секретних там, як ото Молотов і Ріббентропи, да? Щоб ми бачили, на що ж вони підписалися. А вже після того будемо вже гребсти репу, а що ж вони накоїли. Але бережіть своє емоційне здоров'я. Ой, рухне, рашка рухне, рашка рухне, але, скоріш за все, ну, не, давайте так. Моє впевнення в тому, що вони рухнуть економічно. Вони рухнуть економічно. Давайте по фактам на сьогодні. Давайте так, починали вони війну, у них нафта була 80-70 доларів. На сьогодні, на сейчас, на 21 38 за барель. Ось, і любе таке зниження нафти за собою буде тягнути якісь події, але вони будуть не раніше, ніж за 2 місяці. Не раніше, а то й за 3. Тому що поки закуплять, поки гроші, поки то, поки это. Ці перемовини, які зараз шумить весь, усі шумлять, питаються вам накинути до Нового года качелі емоційних. Я думаю, що, ну, це на мій особистий, без всяких там лівих правих, це моє особисте бачення. Я думаю, що вони Хочуть щось розкачати і призупинити, тому що недостача коштів — це теж, хай вони кажуть, що у них все гарно, але недостача коштів на виплата зарплат, затримки, підтримки і всяке таке інше, вони теж це відчувають. Чекаємо, чекаємо, на що це все буде схоже, але я думаю, що все ж таки економічно буде. Будуть якісь факти, ми про це будемо розмовляти і казати, що ну дивіться, ми ж казали, тільки так, по-іншому не буде. Давайте, чекаємо. Всі чекають, і я почекаю. Місто наше живе, десь навіть тролейбус ходить, десь маршруточки проскакують, але, суки, дронами херачать і ніхіра не зупиняються. Але місто живе, десь почта працює, десь нова пошта працює, десь розеточка, десь люди по місту ходять. Так, небезпечно, але їсти надо, працювати надо, сім'ї знаходяться в місті, так під обстрілами, так під дронами. Ох. Світло, газ, вода. А у вас як світло, газ, вода? У вас як? Та отак і у нас. То є, то нема. По-різному. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримуйте україномовний контент. Не так багато нас обичних залишилось. А думаю, що в наші дома прийде більше любові, вдячності, радощів та щастя. До зустрічі!